Сьогодні, 23 серпня 2025 року, ми зібралися тут і молилися щойно у День прапору України і перед святом Дня Незалежності України за нашу державу, за припинення війни, за мир, спокій, перемогу українського війська. Знаходимося тут, у святилищі Санктуарію Богородиці з Капо Колона, перед цією чудотворною іконою і просимо, щоб Господь дарував нашій державі мир, спокій і швидку перемогу. Дякуємо тут від громад міста КРОТОНЕ, Катанзаро, а також Аверси і Мондрагони.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світа промінням ти її осіни, світлом науки знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, най, Боже, народу і многая, многая літа.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!